Персик нас зустрічає. Персик, дивись, що тобі купили. Ну, то не зовсім тобі. Йди понюхай. Йди понюхай, да. Йди понюхай. А що, <laughs> що, що ти пчихаєш? <laughs> Понюхав і запчихав. Зараз розпакуємо, будеш лазити. Подобається? На зуб попробував. Несъїдобне, да? Персик, не гризи. Гризе. Чи це так зубами хочеш пошвидше розпакувати? О, сам розпаковує. О, молодець. Віддер. Зараз розпакуємо. Так. Розклали персику стрімянку. Знайомиться. Тепер легше буде по верхах лазити. Да? <laughs> Чи ти мурчиш? А де сюди? Щось мені кажеться, не, не зафіксував. Не зафіксировано. Да. Да, попав. Дивись, персик, як ти високо тепер можеш сидіти. Легше на шкаф буде запригувати. <laughs> Ну що, подобається? Ще одне місце, да? <laughs> Для сидіння. Надо потримати її в розкли... ну, розкритому вигляді, щоб він не боявся її. Ну, якщо він її розпаковував зубами, то він її не боїться. Да, <laughs> хвоста зато видно. О, це далеко ти від мене тут. Да? Злазим. Злазим. Наступну давай. О, акуратно ще й злазить. Ну, все, молодець.